Історія п'ята. Про самотність. Про самотність, яка схожа на тихий вітер між двома серцями, що колись говорили одне з одним без слів. Самотність — це як м'яка імла, що огортає душу, щоб ти на мить залишився сам із собою і почув, як тихо ростуть мрії.
Знаєш, що таке самотність? Самотність — це не коли нікого немає. Це коли люди є, а тепла немає. Коли розмови ні про що, коли сміх ввічливий, а голос всередині тебе голосніший за будь-які слова. Буває, заходиш у кімнату, повну людей, а тебе навіть і не бачать, наче прозорий, наче тінь між стінами. Кажуть, самотність — вибір, але інколи вона обирає першою. Тихо сідає поруч, кладе холодну руку тобі на плече і шепоче: «Звикай». І ти звикаєш до пустоти уранці, до мовчання ввечері, до того, що ніхто не спитає тебе, як ти. Не тому, що всім байдуже по-справжньому, не тому, що всі люди злі, тому що у кожного свої бурі, свої тріщини, своя тиша. Самотність — це коли хочеш поділитись з кимось, але не знаєш з ким. Коли серце ніби переповнене словами, а сказати нікому. І ти ховаєш їх. Ховаєш і посміхаєшся. Бо так простіше, так звичніше.
Але знаєш, буває інакше. Колись з'явиться хтось, хто бачить тебе скрізь стіни, хтось, хто слухає, не чекає, коли скінчиш, хтось, з ким тиша не провалля, а затишок. І тоді розумієш, самотність — це не вічно, вона тимчасова, як ніч перед світанком. І, можливо, я ще зустріну свою людину. Можливо, самотність — це просто пауза перед тим, як хтось скаже: «Я тут, я бачу тебе».